Вітаю вас! Знову про наголоси. Правильний наголос – це одна з головних ознак культури мови. Проте мова – живий організм, і в неї проникають запозичення з інших мов, насамперед російської та польської. Інколи люди через неуважність чи неосвіченість припускаються помилок у наголосах. Найчастіше порушують наголос у таких словах. Випадок. Неправильний наголос – випадок. Новий. Неправильний наголос – новий. Фаховий. Неправильний наголос – фаховий. Беремо. Неправильний – беремо. Ідемо. Неправильний – ідемо. Правильно – колесо. Неправильно – колесо. Правильно – котрий. Неправильно – котрий. Правильно – курятина. Неправильно – курятина. Яловичина. Неправильно – яловичина. Напій. Неправильно – напій. Феномен. Неправильно – феномен. Запам'ятовуйте правильні наголоси. Так буде українською.